Друзі, доброго ранку. Я знову на ставочку. Приїхав на тому, що ловив судака. Приїхав теж на судака. Сьогодні вже раніше, ось тільки-тільки розвидняється. Ой, але, на жаль, моя місцинка зайнята. Хлопці сидять на коропа. Ну нічого, я тут спробую поряд. Якщо не буде діла, проїду на дамбу. Це ж таке діло. Хто не вспів, той опоздав, як кажуть. Ну, будемо ловити на все те саме. Спінінг, повторюся швидко, бо питають, яка в тебе снасть постоянно. Спінінг у мене фаворит X1, тест 1035, длина 2,74. Котушка теж X1, 3000, мабуть, шнур 0,12, поводок флюрокарбон. Ну а приманки будемо різні. Силікон, мандулу, там ще я зробив одну оснасточку, типа відвідний повідок. Ну, будемо пробувати. В общем, зараз цепляю силіконочку і вперед. Так. Я ось тут дома трошки відложив ті силіконки, які більш-менш працювали. Ще ось знайшов тут, де він у мене. Спробуємо. Ось такий рак є у мене. Кейтечівський. Ну, попробуємо. Так, ну що ж, перший закид. Перший закид. Не, а не, а не, а. Так, ну що ж, не хоче тут. Поїхали на дамбу. А що робить?
Так. Ну що ж, друзі, приїхав на дамбу. Іншого виходу у мене немає. Так що <clears throat> будемо пробувати тут. А що робити? Я тут плавав і на човні в прошлому році. То не знаю, може де ще. Оце два міста, де клює. На дамбі і ото там, де я ловив попередній раз. Попробуємо, покидаємо тут. Якщо ні, то й додому. А, є. Ух ти. Що воно, товстолоб? Ух ти. Ух ти, ребята. Хоч одна покльовка. Да. Ух. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, красавець, що робить?
Десь його треба, і підсаки немає. Ух. Ех ти. Дивіться, він десь. Сильна риба. Сильна. Як же ж тебе витягти, дружище? Ех. Що витворяє? Зірветься чи ні? Ух ти. Ні. Як же ж тебе? Ех. Опа, есть. Опа. Есть, ребятушки. Ой. А. О. О. Фух, спіймав. Ось такого чорта. О. О!
Порвалась силіконочка. Ну що ж, судак зовсім не хоче брати. Від слова зовсім зовсім. Від слова ніяк. Можна і так сказати. Ну, попався хоч один товстолобик. І то, і то. Ну, зато виважування на спінінг таке приємне. На жаль, на тому місці я вже говорив, сидять хлопці коропа ловлять. Кажуть, щось не дуже. Ну, а тут на дамбі ото таке. Пару тичочків було, не таких невнятних. І все. Попробуємо зараз ще прокидати. Ще поміняв силіконку. Можливо, на цю піду клюне. Так. Що ж, друзі, ще пару разів закину, ще отуто попробую. Не хоче судак брати. Так, друзі, все. Хватить. На сьогодні досить. Три. Ну що ж, друзі, ось така сьогодні рибалочка. Судак на відріз відмовлявся клювати, щось таке пару тичочків було похоже на судака, ну і то я не зовсім впевнений. Спочатку з самого ранку поїхав, як ви бачили, на своє місце, але там, на жаль, зайнято. Ну що ж зробиш, люди ловлять, то ловлять. <laughs> Воно ж не моє, не приватне те місце. Це я поїхав сюди на дамбу, ото кидав, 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 міняв силікон, туди-сюди, усе. Ну, я ж кажу, пару таких невнятних тичочків було і все. Ну і майже під самий кінець рибалки <laughs> неочікуваний трофей. Підчепився товстолобик такий непоганий. Ну, задоволення хоч від виважування получив.
Ну а хотілося половити судачка. Ну нічого, ще сюди приїдемо, ще попробуємо. Не кожен раз він клює. Можливо, та місцинка буде на слідуючий раз вільна. Ну а далі вдома спробую половити щучку чи на спінінг. Треба настроїтися якось на живця, попробувати наловити живців і попробувати вдома в себе на сулі, попробувати щучку на живця. Я думаю, щось вийде. Ну, якщо довго мучиться, що-небудь вийде. Так що, друзі, ось така рибалочка. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому ж не сподобалось, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію, жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І до нових зустрічей. Пока! Слава Україні!